Нова поставочка, жіночий легкий пуловер від бренду Up to Fashion Aldi, сто дев'яносто гривень лише буде за одиничку. В лоті буде представлено різних дев'ятнадцять светриків, деякі будуть дублюватися, можливо, по забарвленням та орнаментам. три тисячі шістсот десять гривень загальна вартість. S, M та L ось такі будуть розміри представлено. І а, більшість пуловерів в цьому лоті буде в упакуванні. Показую, дивіться, до прикладу. Ось такий рожевенький може бути. Моделька летюча мишка. Є він рожевий, є дуже схожий саме такий дуже приємний салатовий відтінок. Є ось такого плану персиковий, також дуже гарний. Є він у відкритому вигляді. Зараз я вам його покажу одразу. Ось такого плану. Дуже гарні відтінки, дуже приємні. Класно те, що ви будете пропонувати на різний смак ваших клієнтів, на різний тип. Далі ось такого плану синенький маємо. Ось такий. Така в'язочка гарна. Є в смужечку ось такий гарний, дуже стильний, подовжений. Є ось такого плану смугастий вив'язаний кремовий з персиковим відтінком. Показую вам одразу його вживу. Ось такий. Він прямого крою, закрила собі мікрофон. Він прямого крою, підійде на різний тип фігур, і я вам скажу, розміри дуже повнорозмірні. Тобто в мене в руках зараз, якщо не помиляюсь, це Елька йде, так, і подивіться. Ну, типу, абсолютно повнорозмірна, нормальна елька, яка не буде в обліпку, а буде сидіти класно. Є ще ось такого плану дуже-дуже темно-синій, аж до чорного, такий проміжковий відтінок, базовий світерочок. Класно на роботу, для щоденної носки, на різні образи, весна, зима, літо. Класно дуже, взагалі лот шикарний, тому ціна така сто дев'яносто гривень за одиничку. Ставте свою націнку, реалізуйте в своїх магазинах. Купуйте через наш відділ продажу, всі контакти ви знайдете в описі під даним відео.